Вже включення з Євросоюзу, яким, можливо, би ми вже могли стати, якби раніше зорієнтувалися, як це зробили країни Балтії. У столиці однієї з них, у Латвії, яка завтра прийматиме саміт Східного партнерства, вже перебуває наша Ольга Чиркова. Чим дихає Рига, як готується, хто вже приїхав, вона зараз розповість наживо. Тож, Олю, тобі слово.
Добрий вечір, студія. Зараз ми знаходимося у латвійській столиці. Рига зустріла нас осінньою погодою. Втім, місцеві мешканці вже розповіли, що це традиційна погода для Латвії. Зараз ми знаходимося у старому місті. Майже усі готелі у центрі зайняті, оскільки завтра розпочинається дуже важлива подія. Це саміт Східного партнерства. І особливо це важливо для України, оскільки очікується, що завтра та післязавтра буде обговорюватися питання лібералізації візового режиму України та ЄС. Крім того, очікується, що буде обговорено питання прав України на подання заявки на членство в ЄС. Та також дуже багато інших питань, які зараз дуже-дуже актуальні. Втім, детальніше про це все ми дізнаємося завтра.